У селі батьків під Кам'янської селищної територіальної громади розгорівся скандал через затримку оплати за оренду паїв. Більше інформації у наступному сюжеті. На центральній вулиці у селі Батьків було людно. Тут зібралися місцеві мешканці на протест, щоб не дати можливості орендарям зібрати урожай, оскільки останні не заплатили за пає, що обіцяла власне зробити до 10 грудня. Кукурузу на полі залишали як гарантію того, що вони проплатять. Проплати, на жаль, не надійшли. І кукурузу почали молотити з вечора вчора з вечора. Ну тому люди і зібралися. Зв'язку з тим ми зібралися, тому що компанія не, не виконує своїх зобов'язань. Нас постійно дурять, нам обіцяють. Є письмове зобов'язання, але вони, на жаль, не виконують ні письмових, ні усних зобов'язань. Виникла така проблема, тому люди бастують, збираються. Ми мерзнемо тут. І я не знаю, яким чином та проблема має вирішитися. Нас ігнорують, начарство до нас не приїжджає. І так тримаємо фури, бо якось мусимо якось робити договора. Нам дали без підписів. Ми не маємо підписів, тобто вони. Купа юридичних порушень і купа порушень всіх зобов'язань, е, тих, які вони перед нами мають. Ми вони користуються нашою землею, це є наша власність. Ми маємо повне право за ту власність отримувати ті кошти, які вони мають нам сплатити. Попри холодну погоду, яка була у цей день, вийшла на протест, і бабуся, який понад 90 років. Ага. Я кого маю дев'ять літня? Я нині вийшла з той кавульки, хочу за тою грішми, бо я Но. пашню не хочу, але гроші. Я я межу ні, -ні 90 я стою, як вам складно. Місцеві жителі обмежили також доступ фурам, які їхали по урожай. Навіть водій фури обурений таким ставленням свого керівництва, адже дотелефонуватися до свого роботодавця не може ні за першим, ні за другим разом. Виходить, що я вчора ми приїхали ще. І така ситуація, що люди стали. І сказали, що поки не нам не дадуть, я казав, все, що ми заробили, що нам полагається, ніхто нікуди кай, нічого не поїде. І все. І от до цих пор ми стоїмо. Я дзвонив вже до своїх керівників неоднократно, ніякої реакції в них немає. Керівників-то до кого мають? Ну, до логістів, до дизвечерів, до начальників колони. Так, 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 так. І все, ніхто нічого нам не каже. От стійте. Чого стояти, до чого достоїмося, ніхто нічого не знає. Стійте, ми рішаємо. Ну, коли вони рішать, не, не відзвонилися ще одні раз. Тим часом люди відступати не збиралися і не пускали ваговози для транспортування урожаю. Ну, компроміси, які вони приходять, представники тої фірми, вони там знаєте, просто тішать людей. Ми були до 10-го, вони сказав, до 10-ту все виплатимо. Сьогодні число кі, восьми. І будуть... Забирати урожай тоді, коли виплатять паї. Так. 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 Вони так. так і обіцяли. І тому, і тому громада села звернулася до телебачення, щоб то розробити розголос і, і попливати на захід роботи компанії. Люди стверджують, що виникла конфліктна ситуація між пайовиками та компанією у зв'язку із невиконанням умов договору людей обурило і те, що взялися орендарі збирати урожай, заплативши лише половину суми за оренду. І така ситуація, на думку протестуючих, не лише у батькові, а й по всій Україні. За свої паї ми маємо того мерзнути стояти. і то вже не один раз. Ми мерзнемо люди там бастували вгорі. Зупиняли фури, а вони роблять об'їзд з Тернопільщини. Вчора загрузилися, вкрали зерно і поїхали. Отримати свої кошти вийшли не усі бойовики, адже суцільна сума за оренду не є маленькою близько 5 мільйонів гривень. За шостим разом водій однієї з фор додзвонився до фірми, де повідомили, що з хвилини на хвилину мають бути представники компанії. І здається, що на тому боці слухавки взагалі не розуміють ситуації. Та які завантажені? Сука, ти вчора ж дня тут стоїмо, ніхто нічого не нікого не вантажив. Люди добрі. Тут ніхто нікого не випускає. То що ви нам? «Хорошо, хорошо. По дорозі люди також зупиняють водія компанії, який забрав людей, що таємно вночі працювали на полі, і питаємо його думку. Але замість відповіді нахабно та безцеремонно водій тисне на педаль газу і починає їхати, затиснувши руку журналіста дверема свого авто. Я не знаю нічого. Зараз приїде начальство, тут приїде на шаль, Давайте не хід. Вже має бути. Ще один на іншому кінці, побачивши камеру і людей, розвертається і тікає. Через деякий час нарешті прибувають представники, яким давно дали реквізити. Однак у цій ситуації, за версією представників, є певні нюанси. Я розумію, що люди вам обмалювали ситуацію. Одна ситуація може бути зовсім інша. Згідно договору, ми маємо людям заплатити скільки. 5 тисяч, так? Згідно договору за повний пай, там я не пам'ятаю, 5 тисяч з копійками. На даний момент на даний момент, е орендна плата піднята в середньому за один середній пай повний, бо тут є повні і неповний паї, 9 тисяч 93 гривні. І люди, деяка частина вже отримала ті гроші, деяка частина ще не отримала ті гроші. О. По, по мірі можливості, якщо люди дають реквізити, старшим людям. Є гутівка, гутівка на кого була получена, теж привезли. Ну були пара чоловік, які, що привезли. Ну скільки отримали, да дивіться. Ну я вам поясню. дивіться. навіть якщо на тому тижні банки працюють у нас не дуже стабільно зараз, теж бо є ситуація різна. Але до кінця року ми зобов'язалися і маємо зобов'язання перед людьми, і ми з ними розрахуємося згідно ми вам. Навіть в нових договорах, ми ж навіть договора вам не прописували, на нову на нову суму. Не прописували, але плотимо по новому. Правильно чи ми ні? Ми їх не відділи. договора, відно... є, що, що згідно інфляції підноситься рента плата так що не розказуйте байку. Е, дивіться, і зараз приїде, зараз приїде Олег, зараз приїде Олег, і ви почитаєте там то, той вдома. пункт. Ну Добре почитаєте, чи є там таке, чи є. Там договір підписаний. Є сума стабільна в договорі і є. Договір, який підписується згідно чинного законодавства на сім років. І сім років від, згідно чинного законодавства маєте отримувати ту оренду плату, на яку ви погодилися, на яку ви підписували. Але ми вам платимо Шість більше. Не поновлюється. Минає термін не поновлюється. Якщо поновлюється в односторонньому порядку, людям їх не привозять підписувати. Хто їх е, і ще один нюанс: нам пообіцяли, що з нами розрахується кукурузу на полях. Залишають, пане уточнює того, залишають як гарантію так, того, що будуть... з нами розрахуються. Ми б не виходили, якщо б кукуруза стояла вчора вечором, в тихаря приїхали, почали молотити кукурузи. З нами не розраховано. Є підписаний документ, чорним побіло, нам ним тикали так гарно. І генеральним директором підписано, що до 10-го числа, до 10 грудня повністю розрахуються з людьми. І тоді починають молотити кукурузу. Чому ви не роби розрахуйтеся і молотіть, або не молотіть, поки не розрахуєтеся? Також на камеру пообіцяли сплатити повну суму до нового року, хоча мала би це зробити до 10-го числа. Однак на запитання, коли збирати кукурудзу, відповіла, що робитимуть це паралельно із оплатою. Люди із таким рішенням не згідні. Мали до десятого штава оплатити. Коли? Сьогодні яке число 8. 8. Чому, Чому? Ну. Почали Якщо ви почали молотити скоріш? Що вже сьогодні десяти за два дні. Ви закриєте Ну, послухай, друже. Ну не коси дурочка. Сьогодні платимо дорожка, не коси платим, по дурачка, погано закінчиться. В результаті за годину часу така ситуація вирішилася на місці. Ну звичайно, це є людей земля. Люди, це їхня власність, і вони відстоюють свої права. Коли вони заключають договір, вони це звичайно проста ситуація. Людина заключає договір з орендодавцем, який буде робити цю чи використовувати їхню землю, і за ту землю потрібно, звичайно, платити так за будь-який. Трібно проводити оплату. Звичайно, підприємство, коли вже почалося, були певні проблеми. Я знаю, минулого року були проблеми з виплатою там, і людей просто вже це накипіло. І ну, коли я з ними розмовляю, я казав, це є ваша земля, це ваша є власність, і ви повинні її захищати. Із батькова Сергій Нікишин, Роман Єльчинінов, телеканал Бродемай.